Я вже думав мені капець. Дякую, що не пройшов повз. Бляха, і ми з пашкою розділилися, от знав же, що провалимо завдання. Разом треба було йти. Тупі показушники. Про яке завдання ти говориш? Та нас захарило штани на посту протирати й папірці вороніну носити. Усі вирішили до Золуса звернутися. Він нам з Пашкою завдання дав як випробування. Довести, що ми справді солдати, і вартуємо бути вдовгу. Пашка вмовив мене розділитися, щоб Зулуса вразити. А я йолоб походився. Розкажи про Зулуса. Зулус – правильний мужик. Його зона не зламала, на відміну від Вороніна. Він пам'ятає, навіщо долг створювався. У нього є свої люди, свій загін. І якщо хочеш потрапити туди, треба пройти перевірку. Тільки от зі своїм я не впорався. Якщо й Пашка налажає, то про Сулуса можна буде забути. Що за Пашка? Напарник, мій, рядовий Павлюк, разом в одному взводі служимо. Пішли наказ виконувати, але розділилися по дорості. Він у тунель пішов за схроном, поки я тут з мутантами розбирався. Сподіваюся, хоча б він завдання виконав. Взагалі, то за порятунок купонами дякують. Звісно, вільний. Ось тримай. Бувай, боєць. Бережи себе. Дякую, що не кинув біді. Бувай.